В Україні змінюються правила складання іспитів на водійські права. Тепер все під контролем. Фото, відео та аудіофіксація стають обов'язковими під час кожного теоретичного і практичного іспиту. У кожному автомобілі сервісного центру встановлюється мінімум 4 технічні засоби контролю. Для категорій С, Д та інших не менше 3. Усе записується, усе зберігається, іспит більше не залишає простору для суб'єктивності чи маніпуляцій. Якщо не склав практичний іспит, наступну спробу дозволять лише через 10 днів, якщо вдруге – 20. А після третьої невдачі чекатимеш вже місяць. Так держава намагається зробити процес підготовки більш відповідальним. Автомобілі для складання практичного іспиту тепер виключно службові, що належать ТСЦ МВС. Якщо таких немає, дозволяється використовувати авто автошкіл. Але і тут повний технічний нагляд. Якщо є скарги, створюється спеціальна комісія. Вона переглядає відео, аудіо, аналізує ситуацію і може визнати іспит складеним або ж підтвердити результат офіційно і остаточно. Ці зміни не просто нові правила, це новий підхід, прозорість, відповідальність і більше контролю. Усе, щоб за кермом були лише ті, хто справді готовий. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.